Дорогі слідопити Дніпровської конференції, дорогі колеги та діти. Сьогодні особливий день, коли ми святкуємо Міжнародний день слідопитів. З цієї нагоди я хочу привітати вас, а також привітати всіх слідопитів України, наших дорогих друзів, наших братів і сестер, які є в інших конференціях.
Тема цього року «Слідопити за покликанням». Це нагадування нам, що ми живемо недаремно. Ми покликані світити в цьому світі, показувати надію, нести добру звістку. Кожен слідопит – це свідчення, що Христос змінює життя.
Дорогі друзі, заняття, відзнаки, спеціалізації – все це важливо. Але це лише інструмент. Наша головна мета – служити Христу і людям, бути світлом серед темряви. Пам'ятайте, ви не лише учасники клубу, ви посли Царства Божого.
Слово Боже каже: Господь учинить це заради мене, Господи, милосердя Твоє вічне. Це означає, що ваше життя має значення, ваш послух сьогодні стане спадщиною, яка вплине на майбутні покоління.
Дорогі слідопити, пам'ятайте, ви не самі. По всьому світу сьогодні сотні тисяч хлопців і дівчат разом із вами святкують цей день. Разом ми рух, який Бог підняв для великої мети. Ми покликані нести світло Євангелія.
Сьогодні ми говоримо разом одним голосом: я піду назустріч своєму покликанню. Всесвітній день слідопита 2025. Ми йдемо за Христом. Ми живемо з покликанням. З Днем слідопита!